Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Що порушуєте комендантську годину?
Виправдання у порушників комендантської години майже однакові. Повертався додому і заблукав. Ось відео патрульних з Вінниці.
Ви знаєте, що діє комендантська година? Чому ви не виконуєте виконуєте розпорядження?
У час дії комендантської години губляться і кияни.
Да, я заблудився, блукав, блукав.
Звідки ви йшли?
Я йшов оттуда.
Парадоксально, але нині жодної відповідальності за порушення правил немає. Все, що загрожує нічним гулякам – перевірка документів, усне зауваження або ж ніч у відділку. Чоловіків ще й до військкомату можуть викликати. І от майже через два роки після початку війни і впровадження комендантської в Раді зареєстрували проєкт закону, де депутати пропонують штрафувати порушників. Так, любителям погуляти нічним містом світить штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. Документ поки що лише передали на розгляд. Юрист Богдан Кушнір каже, ініціатива правильна.
Цікаві штрафи, вони матимуть, я вважаю, що гарний вплив, і якщо дійсно особу разово чи, може, навіть повторно притягнуть до такої відповідальності, вона сплатить цей штраф, то в майбутньому вона порушувати комендантську годину не буде.
Окрім штрафування порушників, народні обранці пропонують карати і заклади, які працюють вночі та влаштовують гучні вечірки, поки в країні триває війна. Чимало організаторів тусовок шукають шляхи, як обійти правила комендантської години, і влаштовують закриті заходи. Але є одне але, каже юрист. Під час дії комендантської години людина повинна знаходитись не деінде, а за місцем своєї прописки або ж у гостях, але точно не у ресторанах, барах чи кафе.
Якщо ми кажемо, що клуб, кальянна або будь-який інший там розважальний заклад буде працювати під час дії комендантської години, це буде пряме порушення даної норми.
Найяскравіший приклад – нічний столичний клуб «Бохо», який оскандалився своїми дискотеками попри воєнний стан та дію комендантської години. Наш колега Михайло Ткач у своєму матеріалі показав бурхливе нічне життя клубу.
Ты понял, это не сделаешь экшен никакой, абсолютно никакой. Там сейчас сидит, там, окей, двести человек, которые гуляют, да? Что оно тебе даст?
Після гучного скандалу поліція оштрафувала заклад за адміністративне порушення. У новому законопроєкті заклади-порушники також пропонують штрафувати. Сума чималенька – від п'ятдесяти одної до ста двох тисяч гривень.
Чи порушували колись комендантську і чи підтримують штрафи? Ми запитали на вулицях столиці. Пара студентів Ярослав та Аня за часом слідкують. А от їхні друзі кілька разів потрапляли під приціл правоохоронців. Місяць тому компанія поверталась з відпочинку за містом. Час на дорогу не розрахували, як наслідок, пів на першу ночі їх зупинили патрульні.
Попросили документи і сказали попередження, що, будь ласка, постарайтесь не порушувати більше комендантську годину.
Подруги Марія та Олександра також кілька разів порушили комендантську годину. Щоправда, не за власною волею. Дівчата затримались на роботі.
Мене було так, я затрималась, ми довго не могли викликати таксі, і вже приїхали, коли була комендантська.
Пропозицію штрафувати порушників цілком підтримують.
Тут уже дивлячись, яка причина порушення комендантської години. Якщо це просто десь сиділи, загулялися, пізно прийшли, то це вже таке, це вже, ну, можливо, варто краще розраховувати свій час.
Так само, як і Наталія. Чи не щодня жінка читає новини про нічних гуляк. Каже, давно час впровадити відповідальність за безвідповідальність деяких людей.
Але для тих, що, ну, молоді з піснями і рештою, там, от, загулами, то, мабуть, треба, аби не швендяли.
Нагадаємо, в більшості областей комендантська година триває з півночі до четвертої або п'ятої ранку. У низці східних областей, як от Сумська, Донецька чи Запорізька, з дев'ятої до п'ятої. Єдина область, де немає обмежень – Закарпатська.